Привіт, я Дмитро, маестро компанії ALEO, а також івент-менеджер в Україні. Проводжу мітапи та різні заходи для компанії ALEO. І от якраз про це ми і спілкуватимемося зараз, а саме про наступний мітап. Наступний мітап пройде в жовтні. Точно дату поки я сказати не можу, а проте слідкуйте за соцмережами ALEO, за ALEO Ukraine в Твіттері, за Діскордом ALEO, де обов'язково ці всі анонси будуть. Що я можу сказати про те, що це от минулий івент, який я проводив в Києві, і на ньому був присутній віп-гость Алекс Пруден. Цього разу такого віп-гостя, на жаль, не буде, проте буде дуже багато амбасадорів, які обов'язково з якими ви поспілкуєтеся, які допоможуть вам, якщо ви ще не амбасадор, якщо ви вже амбасадор, ви там поділитесь досвідом, зробите якісь колаборації, бо колаборації в амбасадорках це дуже круто, всі від цього тільки виграють. А також буде багато корисної інформації. Минулого разу у Львові в нас виступав Стас Floating Monkey, розповідав про технічну частину. Я розповідав про соціальну частину. Цього разу також я розповідатиму про соціальну частину, а про технічну це поки є секретом, хто саме буде. Бо там ми на останніх якихось переговорах з цим. Проте, можливо. Ладно, не скажу, хто це буде. Що я можу сказати вже зараз, це те, що це буде найкращий івент із того, що проходило в Києві. Це буде більш крупний захід, буде більш гарне місце. Ми вирішили цього разу змінити місце проведення. Буде щось більш стильне, більш сучасне. Також в плані комфорту, в плані того, що люди обожнюють більше всього, там їжа, якісь снеки, це все, звичайно, буде, напої будуть, можливо, навіть пиво знову буде. Що я можу сказати, що можете зробити ви зараз, як можете приєднатися до мітапу? Якщо ви крутий спікер, якщо ви давно в ALEO або там не так давно в ALEO, але є хоча б і амбасадором, апрентісом, то ви можете писати мені, ми можемо робити якісь колаби, ви можете там навіть виступати на мітапі, якщо у вас є що сказати. Проте треба буде підготуватися, ну, з листочку почитати не вийде.
Але всі, хто бажає, у вас у всіх є можливість, і я думаю, що багато кому це буде цікаво, багато кому це буде корисно. Також обов'язково цікавий анонс перед анонсом, скажімо так. Ми проведемо в конкурс в Твіттері ALEO Ukraine. В цьому конкурсі деталі правил я не буду брати участь, не буду розповідати, як взяти участь, але ви маєте змогу виграти футболки та ALEO бокси. Ці бокси ми там комплектуватимемо трошки пізніше, але в них буде входити багато крутого мерчендайзу, там мерч, якісь, можливо, плюшки від самої компанії. Не факт, але от там спілкуємося щодо цього. Але багато крутого мерчу буде точно. І всі, хто може прийти на мітап, зможуть отримати футболки і так, а там за репост в якихось соцмережах і так далі. А також всі, хто братиме участь в конкурсі ALEO Ukraine, зможе там отримати шанс крутий виграти ALEO бокси. Скільки місць буде переможних, поки сказати не можу, але буде однозначно круто. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей, до зустрічі на мітапі та на конкурсі ALEO. Бувай!